Не так близько, що не розумію, де наше, де не наше. Фігачать, наче вихід, як у нас, а прильот по нам. Якась така фігня, таке ехо. Десь вони тут між собою пуляються. Кілометра 2-3 відстань і через нас перекидаються. Новий досвід життя в окопі. Не перебування <clears throat> 2-3 дня, а такий тиждень, тиждень життя. Ну, людина пристосовується до всього. Що тиждень одежу не скидуєш, максимум роззуваєшся. Звісно, поначалу не було води навіть вмитися. Ну, якщо нема дощу, то нічого ще. Як оце дощ намочить, нема чим зігрітися. Це саме погане. Ноги постійно мокрі. Знов таки нема де висушити. Постійний холод. Коли нема якогось джерела тепла, то важко, важко зігрітися своїм внутрішнім теплом душі своєї.
Треба ще якийсь вогник. Ну, а газова горілка то таке. Треба щось міцніше. Це, думаю, пошукати, може, якісь нові технології вже з'явились, поки був ППД. Кажуть, є якісь газові обігрівачі, газові з газових горілок. Треба пошукати, бо холодно. Це тільки, тільки осінь ще, вже -2 вночі.